Всім привіт! Хочу вам показати свій догляд на жовтень місяць. І почнемо з засобів по догляду за волоссям. Перше, що в мене залишається з прошлого місяця, це ось, ось такий шампунь від Естель для щоденного використання з хітозаном, провітаміном бе п'ять та кератином. Непоганий шампунь, великий об'єм одна літра. Кондиціонер бальзам закінчився раніше, на даний момент користуюся тільки шампунем. Так, далі залишається використання з минулих місяців Head and Shoulders з яблуком, яблучна свіжість до сімдесяти двох годин захисту від лупи. Непоганий такий засіб, в рекомендаціях не потрібний він. Подобається мені, ще вистачить не тільки на жовтень місяць. Ще один шампунь у мене від Eclair Спума. Це, я так думаю, турецька. Зараз подивимося. Узбекистан. чотириста мілілітрів. Непоганий такий шампунь, він прозорий, доволі густий, добре промиває волосся, має такий стандартний об'єм лопуха. Лопух, як по-українськи, ну, український, реп'яха. З олією реп'яха такий специфічний, але непогано так очищає волосся. І у використанні у мене ось така парочка. Це шампунь та бальзам для фарбованого волосся по двісті п'ятдесят мілілітрів від компанії Think. Такий непоганий. Має приємний аромат граната. Так я користуюся, ось такий засіб. І також для догляду за волоссям продовжує у мене бути в використанні ось така масочка від Hairway. Професійна маска для фарбованого волосся. Її ще тут мені вистачить, ось як ви бачите, вистачить ще на жовтий місяць. Масочка має приємний аромат, досить густа, навіть не переливається. Якщо комусь цікаво і такі шукаєте непогані маски, можна спробувати. Ціна бюджетна, близько ста сорока гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. На сайті замовляла мейкап. Також по догляду за волоссям у мене залишається ось такий крем для укладки. Зволожує, зберігає форму локонів на двадцять чотири години. Непоганий такий крем від Avon. Користуюся. Добре держить кожен локон окремо, має ефект, невеличкий ефект стайлінга, приємний такий аромат на волосі, як всієї серії Advanced Techniques. Також ще для волосся У мене в використанні ось такі двофазна сиворотка спрей для волосся, догляд та зволоження для сухих та пошкоджених волосся, така двохслойна. Такої її збовтуєш, вона стає ось такою рожевою і наносити на волосся. Ну, відновлення я ніякого не побачила. Добре зволожує волосся, залишає приємний аромат на волоссі. І всім відомі ось такі масла для кінчиків волосся від Advanced Techniques Avon. На даний місяць у мене для блиску Ультрасяйво. Чудова масочка, добре зволожує кінчики волосся. Ось такий догляд за волоссям. Далі за тілом. Напевно, що за волоссям це все так. Далі за тілом. Продовжую використовувати ось такий гель для душу від Avon. Крем-гель для душу, вівсяне молочко і волошка, розслаблюючи, розкішне зволоження. Ось такий гель, його тут чотириста мілілітрів, доволі великий об'єм. Приємний аромат, ось такий, якщо буде видно, так, не видно, ніжний бусковий колір, такий, як сам флакончик. Приємний аромат, не сушить шкіру. Аромат на шкірі залишає, не залишається, в ванній кімнаті залишається такий легесенький. Наступне для тіла це продовжую використовувати, так як забуваю і не часто використовую ось такий біорегенеруючий скраб для тіла від Eveline з лемонграсом. Напевно, він буде в мене не тільки в жовтні. Так, наступне, що в мене в використанні, це ось такий гель для бриття від Avon Works з маслом жожоба. Також не потрібні йому рекомендації, хто користувався і знає, то має схвальні відгуки даний гель для бриття. Також використання від Armoni ось такий гель для інтимної гігієни Fresh міцелярний з молочною кислотою де пантенолу. Великий об'єм п'ятсот мілілітрів, гель доволі густий. Аромат має такий трав'яний, свіжо скошеної трави. Ну, непоганий, ніяких подразнень нічого в мене не викликав. Буду користуватись, напевно, до кінця року, як не більше, так як великий об'єм. Далі дезодорант, антиперспірант у мене від Nivea, чорне та біле невидимий. Ось стільки ще його залишилося в мене, чуть більше пів флакончика. І думаю, вистачить також не тільки на жовтий місяць. Непоганий засіб, виконує всю свою дію. І лосьйони для тіла.
У мене продовжують бути використанні. Перше, це ось такий від два у мене від Organic Kitchen. Перший це шлейф із зв'язд, крем духи для тіла з органічним жасмином і мускатною трояндою. Має такий насичений аромат, ось такий рожевий, тут ще на пару разів залишилось. В принципі, аромат не дуже шлейф духи, крем духи шлейф із зв'язд, тому що на тілі аромат цей не залишається, але єдиний мінус, дуже погано розноситься по тілу, залишає такі більосі полоси, які не можна втерти, тільки якось вони самостійно зникають. Так? І ще один на заміну тому буде, це Must Have, зволожуючий крем для тіла з органічною лакрицею і пасіфлорою. Це трішки легший крем, ось такий бускового кольору. Такий ніжний, також не дуже залишається аромат на тілі, має також дуже важко вбирає, рознести його не вбирається, рознести по тілу дуже важко, так як також залишає такі розводи, але швидко якось так самостійно вбирається. Вони по сто мілілітрів, так на жовтий місяць цих продуктів мені вистачить. Далі наступне, що в використанні в мене ось такий спрей для тіла з, від Encanto з сливою та фундуком. Тут ще трішки його залишилося. І як він закінчиться, я візьму йому на заміну ось такий парфумований спрей для тіла Коралова магнолія. Також New Avon Encanto. Приємні такі аромати, довго залишаються на тілі. Можна навіть було влітку використовувати як самостійний парфюмчик. Далі для рук. В денний час у мене на кухні і в кімнаті стоять два однакових ось таких кремчики Avon Care, креми для рук з авокадо. Дуже приємні такі креми. Приємний, дуже мені подобається їхній аромат. Ось такі, так, фокус. Ось такий білий крем. Дуже швидко вбирається ось. Не залишає ніяких розводів, не залишає ніякої плівочки, залишається ніжний приємний аромат на руках. Використовую. І на ніч моя улюблена масочка, е, зволожуюча та доглядаюча для рук та ніг від Avon Planet Spa з маслом африканського дерева ши. Також я її буду хвалити не один місяць і не один раз. І як вона закінчення, буду замовляти знову-знову. Дуже добре доглядає за ручками, усуває сухість. Дуже чудова масочка, як особливо на ніч, мені дуже-дуже подобається. Так, наступне для ніг.
В денний час я використовую ось такий крем від Family Doctor, крем догляд для ніг з екстрактом подорожника та ефірними маслами м'яти, що знімає усталість, охолоджує, тонізує, освіжає та зволожує. Непоганий такий кремчик, але я б не сказала, що він надто легкий, але дуже добре швидко вбирається. Вечірній догляд в мене ось такий фітобальзам для ніг, для профілактики тріщин та мозолів з облепихою та подорожником. Непоганий такий, ось такий був у мене розход його в вересні місяці. Непоганий такий бальзам, має великий об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів, але дуже має насичений такий аромат, такий, який тримається на ніжках, чи то обліпіха, чи то подорожник, я не знаю, ну чересчур такий насичений. Так, і залишився догляд за обличчям. Так, продовжую використовувати ось такий скраб для губ від My Face. Тут ще його доволі багато є. Ось такий непоганий скрабує губки, непогано їх зволожує. Після скраба можна не використовувати ніякого бальзамчика. І з бальзамів у мене від Avon ось такий бальзам з оливковою олією. Непоганий такий бальзам, економне використання, вже використовую його не один місяць. І залишився догляд за обличчям. Так, почнемо з очищення. На денне очищення ранкове у мене залишається ось така пінка корейська від Esfolio з лимоном. Непогана пінка стандартна, така густа, непогано так вспінюється. Ось так така густа є в руках спінити і нанести на обличчя. Єдине, що трішки сушить шкіру обличчя, мені здається. Але добре очищує до скрипа. І на вечір також у мене ось така пінка корейська від Enjoy з зеленим яблуком. Ця пінка добре очищає обличчя, очищає його від залишків косметики, менше сушить шкіру обличчя, як для ранку та пінка від Esfolio, але непогано, економні. Такі засоби будуть в мене в використанні, напевно, не один місяць. Також я використовую ось такий скраб для обличчя два в одному, скраб і засіб для вмивання від Avon Fresh з, зеле... з синім виноградом.
Ось такий має, тут навіть не видно, не хочеться вичавлювати. Ось такий е, колір, його ще тут трішки залишилось десь так. Має приємну такі скрабуючі, поліруючі частинки. Підходить для щоденного використання чудовий засіб. Жаль, що його на даний момент немає вже в каталозі. І як даний засіб в мене закінчиться, я візьму в використання ось такий скраб від Crazy Звірі від, що це таке? Organic Shop, мабуть, йде. Так, не можу сказати. Роз, так, скраб баня для обличчя, розпарююча, очищаюча. Такий має приємний аромат, таку текстуру ось із такими частинками. В складі її кедровий уголь, горчичний мед та лісова малина. Ось на заміну буде ось такий скраб. Так, далі знімаю макіяж. Я з е, очей ось такою двохфазним засобом від Avon Nutra Effects. Е, дійсно знімає водостійкий макіяж, доглядає за віями, я не знаю, не можу сказати, з екстрактом водорослей. Але такий ось двохфазний. Так, його так само, як для волосся струшуєш, ось такий стає приємний голубий відтінок, наносити на спонж, на спонж і зняти косметику з очей. Єдине, що як дуже багато засобу нанести на спонж і потрапить в очі, трішки очі будуть пекти, але доволі швидко знімає саму косметику. Далі тонік, напевно. Так, значить, ранковий догляд. На ранок я використовую ось такий, тут написано тонер, але він доволі рідкий, ось такий, як ви бачите. І в інструкції написано, що використовувати на спонж, наношу і протираю обличчя з вітаміном С від Mansap. Ось таке використання було за, ось стільки використала я за вересень місяць, напевно, на жовтень буде і трішки на листопад залишиться. Непоганий такий засіб, не залишає липкості, приємний аромат. І на вечір від Biocon е, міцелярний тонік два в одному з фільтратом слизу равлика. М'яке очищення, зволоження шкір. Я б не сказала, що він так прям зволожує, трішки підсушує шкіру обличчя, матує її. Єдине, що мені тут не подобається, це дуже великий ось, як сказати, для виходу засобу. Якщо перевернути його, нанести на спонжик, можна виляти, прям буде бігти з рук. Якось так трішки незручно. Великий доволі об'єм двісті п'ятнадцять мілілітрів. Ось інформація, кому цікаво. Усуває будь-які забруднення, залишки косметики, містить міцели, які дбайливо доглядають за обличчям. Непоганий такий тонік, але мені від Mansap сподобався більше. Далі зранку я користуюся ось такою масочкою для обличчя заряд енергії Splash Догляд від Avon and You. Вона дуже економна, до п'яти капель на долоні і хлопаючими рухами нанести на обличчя. Ось щось, ой, скільки в мене є, напевно, до Нового року буде або навіть і більше. Далі за очима догляд. Зранку я використовую ось такий, таку сиворотку для шкіри навколо очей, від, також від цієї компанії, що й тонер Mansap з вітаміном С. Вона доволі густа. Ось я вам покажу. Так, як це капнути її трішки, щоб було видно. Ось таке. Так, нанесла її. Зараз подивимося. Ось. Ось вона доволі густа сиворотка. Масляна така трішки. Легко дуже від... розноситься. Ось так. Трішки мені як не вистачає зволоження, але так як зранку я практично кожен день фарбуюся і наноситься багато засобів, то непогана така сиворотка. Має приємний аромат ось цієї серії з вітаміном С. І креми. Залишився ще в мене ось такий крем від Cafe Mimi флюїд для обличчя для проблемної шкіри. Там, напевно, ще до кінця місяця не вистачить. Мені, думаю, що він закінчиться, він мені не дуже подобається. І продовжу використовувати ось такий крем від Avon Care, потрійний догляд, зволоження, м'якість та захист. Ось такий крем. Єдине, що непогано зволожує, пом'якшує шкіру, швидко вбирається. Єдине, що має такий трішки насичений аромат. Так, на вечірній догляд у мене ось така есенція. Я використовую <clears throat> як сиворотку для обличчя від Mansap сорок мілілітрів.
Непогана також така сиворотка. Ось, доволі густа, дуже важко розтікається, швидко розподіляється по обличчі, трішки довго вбирається, залишає невелику липкість, але при нанесенні вечірнього подальшого догляду цієї липкості немає. Трішки, трішечки мені не, не вистачає від неї зволоження також. Хочеться на одну її якби не можна використовувати, так як на, хоч і в мене жирна шкіра, наверх ще хочеться якогось догляду. Далі для шкіри навколо очей я використовую від Biocon ось такий крем-флюїд. Ось така інформація, кому цікаво. Так, фокус. Непоганий такий крем, густий, приємної консистенції, добре зволожує шкіру навколо очей. В принципі, ось так. Фокус. Ось такий крем. Швидко вбирається, добре зволожує шкіру навколо очей. В принципі, більш він нічого не робить. Якихось таких е, особливих дій він не виконує, зморшки, да навіть маленькі не розгладжує, лише зволожує. Але, в принципі, зволоження досить непогане. Великий об'єм даного крему двадцять п'ять мілілітрів, досить бюджетно коштує. Далі також в мене на вечір я використовую ось таку есенцію е, з чорницею від BioAqua. Така вона, я думала, її, як купила, використовувати замість сиворотки, але вона доволі насичена і густа, я використовую замість нічного крема. І е, чередую його з ось таким кремом від Eveline Cosmetics BioBalance, сто відсотків органічні масла. Виноградна кісточка, календула та гранат, матуючий, очищаючий крем-маска, нічний. Хоча пише, що це маска, але це крем, доволі непоганий, добре матує обличчя. На ранок обличчя гладеньке, ніжне, зволожене. Дуже мені подобається дана масочка. Я рада, що її спробувала, напевно, повторю її ще. І так залишився такий додатковий догляд. З додаткового догляду в мене ось такі тканинні патчі від BioAqua. Не дуже вони мені подобаються. Перший раз я купила тканинні і, ну, не подобаються вони, вони освітляючі. Ось такі, така дуже багато рідини, як ви бачите, ось такий. Але такі трішки, вони з лимоном, але такі трішки ароматних, неприємних, як якогось бабусиного одеколону.
Але, в принципі, докористуюсь, тут їх вісімдесят штук, і мені не сподобались тканинні, більше замовляти тканинні маски ніколи не буду купувати. Далі наступне з масочок у мене від Crazy Звірі також ось така маска для обличчя. Ефект восьмигодинного спокійного сну. Ще ні разу не користувалась так, як тільки взяла її в догляд. Ось не видно, так, чорна така гелева маска. Може, вона і прозора, я не знаю, скористаюся в пустих баночках, скажу вам її з свіжовижатим соком евенкійської голубіки, масло арктичної костянки. Напевно, все. Непоганий такий склад. Але єдине, що великий мінус, і це головне в цій масці, це виготовник її Росія. Ось такий склад. У мене ще запаси довоєнні. Не можу, як сказати, їх так просто виконати, так як я витратила на кошти свої на ці дані масочки. І дану продукцію у мене її дуже багато є. Далі, ще що очищаюче, у мене є ось така бульбашкова маска від Einlib у об'ємі двадцять мілілітрів. Непогана масочка. Очищає дійсно обличчя, в принципі, більш такого я нічого не бачу. Наступне, що в використанні в мене від Einlib ось така нічна маска з фруктами, ягодами. Ось її ще так трішечки залишилось, напевно, на раза два. І е, якщо ця маска в мене в цьому місяці закінчиться нічна, їй на заміну я планую взяти, так як підходить ем, термін придатності, ось такі, такої таючої нічної маски від Nivea Makeup Express Восстановление после макияжа. Так, ось так виглядає дана масочка. Вона ще зафольована. Ні, я її вже відкривала. Ось така. Має приємний аромат, як вся, вся косметика Nivea. Ще не використовувала. Думаю, що буде непогано. Така. Далі, що ще у мене є від Organic Shop ніжний пілінг для обличчя з маслом манго, маслом абрикосових кісточок, це магноль. Я б не сказала, що це якийсь пілінг, це е, зволожуюча, така непогана зволожуюча маска для обличчя. Мені, в принципі, можу сказати, що вона сподобалась. Добре, ось інформація, добре зволожує обличчя.
Пом'якшує, дійсно обличчя таке еластичне, бархатисте, м'яке, вирівняна шкіра обличчя, сподобалась мені дана масочка. Також залишається в мене використання ось такий гель-пілінг очищаючий від чорних точок для обличчя. Дуже рідко користуюсь, так як така вона трішки агресивна. Мої багатостраждальні масочки, які ніколи не закінчаться. Я думаю, що вони будуть все життя у мене. Ось такі маски в стіках. Єдине, що ці маски роблять, це очищають обличчя від ліфуша. Нічого такого особливого немає. Я вже ними, напевно, користуюся з місяців чотири, і вони в мене ніяк не закінчаться. І останнє це тканинні масочки. Я вибрала в цьому місяці від Baroness маску з червоним женьшенем. Ось інформація, що ця маска буде, має виконувати з обличчям, шкірою. Але єдине, що в цій масочці мені не подобається, це її аромат. Так. Далі від Doris маска з слизом равлика. Ось інформація, кому цікаво. Непогана така масочка. В минулому місяці я використовувала її, вона сподобалась мені. Дуже багато тої рідини, на два рази навіть вистачає. І також від Doris я взяла маску, напевно, це з огірком. Ще не використовувала, з екстрактом огірка. Ось така інформація. Ось такий був і є мій догляд в вересні місяці. Дякую всім, що мене дивилися. Все буде Україна!